Ну, тепер осіннє. Жовті долоні в дерева, хмари незграбні, важкі, тягають небом черева, ніч наступа на граблі. Квітів обвітрені губи втратили смак без медів. Вітер у пестощах грубим став до осінніх дів. Котяться вниз горіхи в пальці пошерхлі трави, скинувши тьмяні доспіхи, каштанові до булави. Купи тримаються жолуді в хвилястих пасмах дубів. Зайцем пробігся полудень по бурих шапках грибів. Зимно, калина солодшає, багрянець чіткіший щодня. Висохле літо волошкою сперлось на мокрого пня. Звило гніздо і лишилося в теплі пережити дощі. І серце його покотилося клубочком в тернові кущі.